Летить по Хущині дутяк, америцький кадилак. Летить із Хуста в Крицьки, в салоні музика, дівки і два фатьові крутяки. Транзитний номер папірьовий, на облакові шелестить і буква Р, то рекетьори, дівок як паленька п'янить. Пролетіли через Іршаву, забили у білках три гуски, у поле стали, голеса в шанцові, команда пішати дівки. Василь із ташки витяг колу, Іван смірновку із склянки, розпакували блок Мальборо, ну що, повіли крутяки. Майсміливіша була Марта. У Марти технікум, диплом, отець директор, мати жидка, а брат районний прокурор. Вона вже виділа такое, що проти того секс то нич. Она ся нічого не боїть, а Марта рекет ся боїть. Взяла із пачки цигаретлик, міцна затяжка, з носа дим. Ти перший, каже, Іване, ідеш у биля, а ти, Василю, йдеш за ним. Іван ухопив два покровці, китайський літрик засвітив і за минуту в кендериці шиковно постіль застелив. Іван уже стояв без майки, Василь віагру мовчки їв, коли дутяк на трасу вийшов і з міста сотку впалив. Летить у Крицький дутяк, америцький кадилак, в салоні лем дівки і сміх, і на гавіці двох крутих.